Всім самий великий-великий привіт! Огляд акцій А Т Б з третього по дев'яте вже травня. Подивимося, що нам приготував А Т Б на тиждень травня. Я приготував вже свій gold маркер і будемо з вами відмічати самі найкращі знижки в А Т Б. Ви також можете приготувати свої записники, свої блокноти, щоб ми з вами записали самі найкращі знижки в А Т Б. І так, що нам приготував А Т Б? Бачимо тут морозиво, пломбір, ескімо в шоколадній глазурі дев'яносто грам за сімнадцять дев'яносто, сорок два відсотки знижка. Звичайно, що обведемо, це хороша ціна. Ну, починається ж а, літо, починаються теплі дні. Точніше, починаються теплі дні. І тому знижки вже на морозиво. сорок шість відсотків на морозиво. Лімо. Да, це лімо. Цілий кілограм за дев'яносто гривень, сорок шість відсотків знижки. Треба теж колись його взяти, велику упаковку, але треба його <laughs> довести і кинути до морозильної камери. Цукерки, торгова марка Лукас, кондитерська, з кондитерською глазур'ю. За сто грам одинадцять, одинадцять шістдесят, тридцять п'ять відсотків знижки. Треба теж взяти, спробувати, що це за цукерки. Хто брав, залишайте коментар, як вони на смак. Напій фруктовий від Біоли два літри двадцять два дев'яносто, тридцять два відсотки знижки. Тому обводимо золотим маркером. Креветки. Тут у нас а, торгова марка йде своя лінія по дев'ятсот грам, в залежності від розміру креветки сто вісімдесят і сто сімдесят дві гривні. Чіпси. Хто полюбляє чіпси від своя лінія, щось вони мені не дуже, тому я їх не купую. сто десять грам упаковка двадцять сім дев'яносто, тридцять відсотків знижки. Але я бачу, що молодь купує. Тому знижка хороша, можна зекономити. Тому нічого не можу зробити, як тільки обвести. Тому знижка, знижка добра. Тут у нас ідуть ковбаски. Добров, знижка тридцять п'ять відсотків, двісті вісімдесят грам палочка, дев'яносто гривень, тридцять п'ять відсотків знижки, сервілат.
Ковбаса салямі болгарська. Своя лінія, кілограм двісті сорок вісім шістдесят п'ять, економія сто сорок гривень. Сирки від Золотий резерв, вершковий та дружба, сімдесят грам за одинадцять дев'яносто, тридцять два відсотки знижка. Крем чіз від Deluxe, упаковка сто сімдесят п'ять грам, сорок п'ять гривень. Звичайний із травами. двадцять дев'ять, майже тридцять відсотків знижки. Я, до речі, скільки на нього дивлюсь, я ще ні разу його не брав. Ну, я беру великі в польському магазині, велику упаковку кілограмову. Просто вона виходить дешевше. І можна туди додати теж якісь трави. Роблю таку теж мішанину. Гортаємо далі наш журнал. Відкриваємо. Так, тут у нас ковбаски для гриля, глобіно, м'ясо та п'ятачок. Вага тих ковбасок за упаковку шістсот грам, вісімдесят три гривні. <clears throat> Шашлик по-кавказьки в маринаді, свинячий, кавказький в маринаді охолоджений, глобіно, п'ятачок. Кілограм сто сорок дев'ять гривень майже за кілограм. Так, тут у нас ковбаса, своя лінія лікарська, п'ятсот п'ятдесят грам паличка, дев'яносто дві гривні. Ковбаса австрійська, своя лінія, чотириста грам паличка, сто сім гривень. Ковбаса брауншвейцька Добров, кілограм майже п'ятсот гривень. Друзі. Я забув навіть, що хотів сказати. Так, це у нас що йде? Вироби фаршеві. Розумний вибір — це сосиски чи сардельки? Сосиски. триста тридцять грам, упаковочка двадцять сім шістдесят. Далі сир, своя лінія, голландський та вершковий, сто шістдесят грам упаковка, сорок три гривні. Сир кисломолочний, своя лінія, триста грам упаковка, сорок дві гривні сорок копійок. Сирки глазуровані зі згущеним молоком, сто двадцять грам упаковка, тридцять шість сорок. Дольче, сирковий аерований, чорниця Fusion, Kiwi Fusion, двісті грам стакан, двадцять дев'ять гривень.
Тут у нас зубна паста Лакалут. І я вам скажу, що ціна дуже хороша. Зверніть увагу, не сімдесят п'ять мілілітрів, а сто мілілітрів за шістдесят гривень. Знижка майже сорок відсотків, тому я, звичайно, що обведу золотим маркером і скажу, що да, це ціна хороша на Лакалут. Знижка сорок майже відсотків за шістдесят гривень, це хороша на цю пасту Лакалут, Active і White. Підгузники Huggies чотириста гривень за упаковку. Підгузники трусики дитячі чотириста гривень за упаковку. Так, тут у нас що? Тут у нас наггетси. Торгової марки Легко. Упаковка пів кілограма вісімдесят сім гривень. Пельмені. Своя лінія вісімдесят вісім дев'яносто, дев'ятсот грам з яловичиною. Макаронні вироби швидкого приготування. Стакан двадцять три п'ятдесят. Консерви торгової марки «Своя лінія». Червона квасоля з м'ясом індички сорок чотири тридцять. Курка в власному соку триста двадцять п'ять грам, всі йдуть консерви. І е, курка з булгуром сорок дві гривні тридцять копійок. До речі, я їх брав, вони мені, е, не скажу, що супер, але їсти можна. Своя лінія ще нормальна марка. Марка А Т Б. Тут у нас пресерви, оселедець філе шматочками в олії, своя лінія, триста грам, п'ятдесят сім вісімдесят. Кава Якобс розчинна, скло сто дев'яносто грам, двісті дев'яносто одна гривня. Кава Делюкс триста сорок вісім гривень кілограм в зернах. Тут в нас морозиво з шоколадною крихтою, шматочками печива, пів кілограма, сто одна гривня. Мені подобається ось таке морозиво з е, крихтою печива, але я таке теж ще не брав. Тут у нас батончики, своя лінія по сім дев'яносто, п'ятдесят грам. Корона шоколад, плитка двадцять чотири п'ятдесят, вісімдесят п'ять грам. Вафлі Артек, молочні, торгової марки «Своя лінія» дев'ять п'ятдесят, сімдесят грам. Вафлі Мото сім дев'яносто, тридцять чотири грами. Добре, гортаємо далі наш журнал акційний.
Тут в нас, тут в нас іде пюре банан, індичка з овочами, карапуз, сто десять грам, сімнадцять вісімдесят і баночка двадцять гривень, сто грам. Ядра горіхів кешю сімдесят п'ять грам сорок шість дев'яносто, фініки сушені двадцять дві гривні двісті грам. А попкорн для мікрохвильової печі сто грам чотирнадцять гривень. От не зроблять солодкий попкорн. Мабуть, його купують і без знижки. Добре. А от я полюбляю солодкий, а ось цей не дуже. Приправа, хороша фірма, ексклюзив, двадцять вісім шістдесят для курки до шашлику та до плову. Для пухнастиків корм чотириста грам двадцять дев'ять дев'яносто. Сухий корм. Своя лінія в асортименті. Лак для волосся двісті двадцять п'ять мілілітрів сорок сім гривень і чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять п'ятдесят. Своя лінія. Мило рідке для рук п'ятсот мілілітрів сорок шість п'ятдесят і з екстрактом меду та молочними протеїнами. Так само, мабуть, да? Крем-мило сорок шість п'ятдесят. Тут серветки вологі дитячі, сто двадцять штук упаковка тридцять сім п'ятдесят. От можна зекономити десять гривень. Підгузки трусики Міні-Бі двадцять вісім та двадцять п'ять штук в упаковці двісті п'ятнадцять гривень за упаковку. Тут у нас гігієна жіноча Лібрес дев'ять і вісім штук в упаковці двадцять чотири сімдесят. Лібрес п'ятдесят штук в упаковці сорок чотири сімдесят. Леді шістнадцять штук п'ятдесят три гривні. Гель для прання для білих та кольорових речей два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. АТБ завжди а, довозить дуже хороші іграшки для дітей, книжки, розвивалки, машинки, ляльки. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що АТБ, в АТБ помірні ціни на іграшки, і я завжди в оглядах в самому магазині теж роблю огляд на ось ці чудові а, дитячі Іграшки. І наша улюблена з вами промгрупа, яка буде розпочата з четвертого по десяте травня. Чайник-заварник емальований літр на літр, сто дев'яносто дев'ять гривень вже зі знижкою. Сковорідка двадцять вісім сантиметрів двісті тридцять дев'ять гривень вже зі знижкою. Ківш на півтора літри сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання на два і п'ять літри двісті двадцять дев'ять гривень, теж вже йде зі знижкою. Стакан пластиковий чотириста тридцять мілілітрів в асортименті дванадцять дев'яносто. Я вам хочу сказати, стільки пластика на нашій планеті, ну, дуже-дуже багато. А як по-інакшому робити? Може використовувати паперову одноразову посуду? Не знаю, пишіть в коментарях. Я вам хочу подякувати за ваші лайки і за ваші перегляди. Окремо дякую всім. Пластикова квадратна тарілка шістнадцять дев'яносто, набір пластикових контейнерів три штуки у наборі дев'яносто гривень, знижка тридцять відсотків. Тарілка теж пластикова двадцять гривень, кошик пластиковий прямокутний сімдесят п'ять гривень. Совок пластиковий для сміття з гумовою накладкою сорок п'ять гривень, відро на десять літрів дев'яносто гривень. Рушники махрові сто відсотків бавовна, розмір сімдесят на сорок, сімдесят гривень. Подушки розмір сімдесят на п'ятдесят, двісті дев'ятнадцять гривень, були триста. Тут у нас серветки, віскоза, розмір тридцять на тридцять шість, в упаковці десять штук, сорок п'ять гривень. Підвіска, ароматизовані підвіски, саше антиміль тридцять гривень. Свічка антимоскітна в асортименті п'ятдесят гривень за штуку. Наліпки інтер'єрні сімдесят п'ять гривень. Це великі наліпки, можна використовувати в дитячій кімнаті. Сувенір тризуб п'ятдесят гривень теж в асортименті. І остання сторінка, гортаємо з вами. Тонуюча фарба рябіна п'ятдесят гривень. Крем для рук тридцять п'ять мілілітрів п'ятдесят гривень. Блиск для губ шістдесят п'ять гривень. Мишка комп'ютерна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі і чоловічі двадцять дві гривні. Сорочка жіноча, короткий рукав, бавовна сто відсотків, двісті двадцять дев'ять гривень, зі знижкою була триста. Капці войлочні з нанесенням Патріот сто сорок дев'ять гривень. Кросівки чоловічі п'ятсот гривень, були сімсот. Бейсболки сто двадцять дев'ять гривень чоловічі. Килимок для пікніку, розмір метр сорок п'ять на метр сорок два. Був двісті, зараз лише за сто шістдесят гривень. Монокуляр, телескоп. Збільшення в дванадцять раз, був чотириста, зараз лише за триста гривень. А, шезлонг на два положення регулюється, тисяча п'ятсот гривень. Ну, почалася, бачите, почалась пікніки, мабуть, вони рахують, і тому почались ось такі сезонні товари. Шатер був дві тисячі п'ятсот, зараз лише за дві тисячі. Намет був тисяча, зараз лише за сімсот. Стіл розкладний, розмір бачите, був сімсот, зараз лише за п'ятсот. І стілець сходинка, теж потрібна річ така. А хто маленький зростом не дістає до шуфлядок на кухні або для малечі, да? Був триста, зараз лише за двісті тридцять дев'ять. А я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Я вас всіх дуже-дуже поважаю і ціную. Не хворійте і скоро зустрінемось на новому відео. До зустрічі!